Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Отже, ми продовжуємо наш ефір. Вітаємо усіх глядачів загальнонаціонального марафону «Єдині новини» і хочемо представити вам Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Почнемо нашу розмову із першого закордонного візиту новообраного президента США Дональда Трампа, який переміг на президентських виборах. Щоправда, ще залишається час до інавгурації, але обраний президент сьогодні прибув до столиці Франції у Париж на відкриття собору Паризької Богоматері. Там в нього заплановані зустрічі і перемовини із французьким лідером Еммануелем Макроном і можлива зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Чи можемо ми спрогнозувати, про що йтиметься на цій зустрічі, якщо вона відбудеться?
Ну, очевидно, буде йти мова про те, коли, як, на яких умовах починати переговори про завершення війни між Росією і Україною. Це головна тема зараз. Думаю, що наш президент також безумовно буде ставити питання про необхідність продовження підтримки України з боку США, воєнної, в першу чергу, підтримки. Ну і тема, яка зараз активно обговорюється, і от про це вела мову наша делегація, яка нещодавно була в США. Думаю, що, до речі, там обговорювалася якраз і можливість зустрічі між Трампом і Зеленським в Парижі. Але обговорювалася якраз тема, що на переговори треба виходити з позиції сили. Нещодавно про це сказав генсек НАТО, новий генсек НАТО Марк Рютте. Він, між іншим, вже зустрічався з Трампом в США. Він був першим таким великим європейським і міжнародним лідером, який відвідав Трампа в його маєтку і, по суті, провів такі повноцінні вже переговори з новообраним президентом США. І те, що після цього Марк Рютте сказав про необхідність виходу на переговори про завершення війни після того, як Україна посилить свої позиції, це дуже важливо. І я думаю про ключову ідею, яка поєднує і позицію Зеленського, і позицію Трампа. Це гасло самого Трампа «Мир через силу». Зеленський неодноразово це вже цитував. І це такий <coughs> це лейтмотив в переговорах, в стосунках з Трампом. От про що, власне, буде йти мова в цій розмові. Я думаю, що ми ще побачимо, ну, вже, мабуть, наступного року не одну зустріч Трампа із Зеленським, і це буде пов'язано і з темою майбутніх переговорів, але також з необхідністю збереження високого рівня партнерських стосунків між США і Україною. Ці стосунки вийшли під час нинішньої великої війни проти російської агресії на дуже високий рівень. Ніколи не було такого високого рівня стосунків між США і Україною, і такий рівень треба зберегти. Це не тільки в наших інтересах, але й в інтересах США. Так що ця зустріч, вона, думаю, буде короткою, але вона дуже важливою. Важливою з точки зору особистого контакту, відчуття один одного, ну і визначення подальшого алгоритму дій, зокрема і в переговорному процесі.
Ну, щодо умов до переговорів, як ви кажете, то голова Офісу президента України Андрій Єрмак, він тиждень тому озвучив ці ключові умови, тобто згода обох сторін припинити війну і умови повернення принаймні до стану 23 лютого 2022 року. А нещодавно напередодні Кремль вустами міністра іноземних справ Лаврова в інтерв'ю Такеру Карлсону він озвучив позицію. Як би ви її розтлумачили? Чи є згода на переговори?
Ну, ні, дивіться, те, що відбувається, і заява Єрмака, і заява Лаврова, ну там нічого нового, і Путін про це казав, що Україна має віддати Херсон, Запоріжжя, ну тобто попередні вимоги. Так от я скажу просту річ. Переговори почнуться тоді, коли з обох боків не буде ніяких попередніх умов. От саме тоді розпочнуться переговори. І думаю, що вони розпочнуться. Ми не знаємо точно коли, там 20 січня, як прес-секретар Трампа сказала, чи, можливо, трохи пізніше. Неофіційно, можлива консультація, отаке, я б сказав, прелюдія до переговорного процесу, може розпочатися вже в грудні, якщо Кіт Келлог, спецпредставник Трампа от з питань переговорів між Росією і Україною, якщо він розпочне свою активність вже зараз, неофіційна частина цих перемовин може і зараз розпочатися, або в січні, вже після новорічних свят. Але переговори неминучі. А те, що робляться такі заяви, ну вони свідчать про те, що кожна з сторін піднімає свої ставки, заявляє про свої позиції. Це нормально, це теж, я б сказав, риторика посилення своїх позицій перед майбутніми переговорами.
А загалом, наскільки вдалим можна назвати візит Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки, де він зустрічався із ключовими людьми Трампа, провів низку зустрічей, так, домовлялися, вочевидь, і про посилення обороноздатності України. Як ви оцінюєте цей візит?
Ну, зустрічалися не тільки з представниками команди Трампа, а зустрічалися і з діючими високопосадовцями Білого дому, зокрема із помічником Байдена з питань національної безпеки. І якраз постачання зброї найближчим часом це вирішували з нинішньою адміністрацією. До речі, там була і перший віце-прем'єр уряду України Юлії Свириденко. Це вже про економічну допомогу, теж питання треба вирішувати. Тому не тільки Трамп. Тут і з командою Байдена теж вирішили купу важливих питань. Зустрічалися з конгресменами і друзями України. Щодо зустрічі з командою Трампа, те, що зустрічі відбулися, і в цій зустрічі навіть взяв участь майбутній віце-президент США, а також ключові представники команди Трампа, які будуть займатися переговорами між Росією і Україною. Ну, це вже результат. Я думаю, що саме заради цього і їхали в США, щоб встановити прямий робочий контакт. Якщо відбудеться сьогодні зустріч Трампа з Зеленським, це теж буде підтвердженням результату, тому що просто так такі зустрічі не відбуваються, про них домовляються заздалегідь. Так що от це будуть критерії візиту, але це все поки що попередні результати. Головне, я б сказав інше, те, що українська сторона не чекає, коли там щось Росія буде вимагати, або там Штати і команда Трампа нам запропонують. Україна грає на випередження. Ми робимо перші кроки, ми не чекаємо пропозицій від інших. Ми заявляємо про нашу позицію, з'ясовуємо позицію наших американських партнерів майбутніх і, відповідно, будемо просувати свої позиції. Так що ми проявляємо проактивність. Ще переговорний процес як такий не розпочався, але очевидно, що українська сторона діє дуже і дуже проактивно.
Одна з наших паралельних позицій в цих процесах – це безпекові гарантії, і, власне, які були озвучені, зокрема, напередодні річниці підписання Будапештського меморандуму. 3-4 грудня в Брюсселі відбувся саміт глав МЗС країн НАТО. Україна не отримала запрошення, але, виходячи з тих меседжів, які прозвучали, що ми можемо зараз зрозуміти?
Ну, як зараз відомо, зокрема, є певний зміст листа нашого міністра закордонних справ перед зустріччю міністрів закордонних справ країн НАТО. Там не йшлося про те, щоб ми вже стали членами НАТО. Це було нагадування про те, що наш заклик, наша мета отримати запрошення до членства в НАТО – це наша мета на найближчий період часу. Ми від цього не відмовляємось. Це була, скажімо так, фіксація, підкреслення цього факту, що наші цілі не змінилися після 5 листопада, що ми наполягаємо на тому, щоб це питання було на розгляді. В Україні, в Києві, в Офісі президента, в МЗС України чудово розуміють, на даний момент нема консенсусу. І я не думаю, що були очікування, що на цій зустрічі буде запрошення України в НАТО. Я просто нагадаю, Міністерська зустріч не може нас запросити в НАТО. А НАТО нас можуть запросити лише на саміті лідерів країн НАТО. А це раз на рік відбувається і буде лише влітку наступного року. Тому тут, я б сказав, не варто створювати якісь завищені очікування чи ілюзії, що нас могли запросити. Ні. Йшлося про те, щоб підкреслити, у нас мета членства в НАТО залишається незмінною, як би там не мінялася політична кон'юнктура, зокрема в США. Другий важливий момент. От питання гарантій безпеки, воно є ключовим. І ми навіть цим листом нашого міністра закордонних справ до колег з країн НАТО, ми їх підштовхуємо до того, щоб формувалася спільна стратегія, де було і про завершення війни в Україні, і про гарантії безпеки для України, щоб це разом в комплексі розглядалося. І, до речі, от навіть Шольц зараз якраз в Парижі підкреслив, що зараз треба працювати спільно з Трампом, з майбутньою американською адміністрацією над формуванням спільної стратегії по відношенню до України. І це має бути і безпекова стратегія також. Так що у нас стратегія не міняється. Ми, як і раніше, підштовхуємо наших партнерів до нашої стратегічної мети. Тактика може мінятися, можуть бути певні паузи, можуть бути, скажімо так, певні маневри, але стратегічна мета залишається незмінною, і ми будемо прагнути безпеки, гарантій безпеки, і найдієвішою гарантією безпеки, безумовно, на сьогодні має бути членство України в НАТО.
Конкретних гарантій безпеки, а не неоднозначної термінології. Дякуємо вам, пане Володимире, що долучилися до ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.